Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Про події з дня сьогоднішнього вже готові розказати наші журналісти. А зараз коротко про головне. У міському палаці культури попрощалися із загиблим героєм, десантником Сергієм Щербаком. Військовослужбовці Національної гвардії отримали гуманітарний вантаж з Кременчука. Чи надається обіцяний пільговий проїзд у маршрутних таксі школярам та студентам? Дізнавайтеся далі із випуску новин. Сьогодні у Кременчуці поховали загиблого учасника АТО, військовослужбовця Сергія Щербака. Боєць загинув шістнадцятого березня у Донецькій області під Авдіївкою. Кременчуцький десантник пішов з життя у віці п'ятдесяти трьох років. Прощалися із героєм у міському палаці культури.
Сергій Щербак загинув як справжній герой. Під час утримування прориву терористів його накрив артилерійський вогонь супротивника. Приятель загиблого розповідає, Сергій був патріотом, захищати країну пішов за власним бажанням.
Останній час у мене проживав. І зранку, в шість годин утра, я вийшов на подвір'я і дивлюся, він вже при параді. Говорю, ти далеко зібрався? Треба по ділам сходити. Ну, я не тримаю. Я так думав, що він зовсім піде. Коли на другий день вже узнаю, що пішов добровольцем.
Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, знайомі, посадовці, депутати і побратими по службі. Вояки зазначають, у зоні бойових дій Сергій Олександрович був для них як батько.
Более старший был он. Там, если какой-то совет надо, он подходишь, ну, как отец был.
Вшанувати пам'ять учасника АТО прийшли і кременчужани, які особисто не знали бійця.
Я пришла со своими одноклассниками почтить память погибшему украинцу. Ну, это все-таки наш украинец, он за нас воевал, чтобы нам жилось мирно.
Після громадської панахиди у міському палаці культури загиблого відспівали у Свято-Миколаївському соборі. В останню путь солдата проводжали під вигуки «Герой».
Із Божою допомогою гуманітарний вантаж для військових у зону АТО зібрали у церквах Кременчуцької єпархії. Долучились і Крюківська та Автозаводська районні ради. Вчора вночі гуманітарний конвой із Кременчука вирушив до військових Національної гвардії України. У ролі волонтерів настоятель Кам'янопотоцького храму протоієрей Сергій та голови райради Валентин Шафорост та Віктор Бражененко.
Многие сегодня, не только наши подразделения города, но и другие подразделения в нашем, в нашей епархии Кременчугско-Лубенской обращаются и просят, чтобы священники приехали, приехали к ним туда, в, в зону АТО, где проходят боевые действия, чтобы поисповедоваться, даже кто может, просит и причаститься.
Кременчуцька єпархія постійно підтримує військових у зоні АТО. І не лише духовно, необхідні для солдат речі і продукти вже відвозили на гарячий схід. Цього разу відгукнулись на прохання кременчужан, що несуть службу під Маріуполем. Поїдуть до військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України.
Сегодня все молимся обязательно за всю Украину, за мир, чтобы быстрее настал, за нашу целостность, за наше единство, чтобы прекратились все боевые действия, чтобы все наши солдаты вернулись живыми, здоровыми в свои семьи, к своим родным. Я благодарю сегодня всех прихожан, всех кременчужан, которые помогли, откликнулись на добрую просьбу наших солдат, что мы сегодня не оставляем. Как, как бы сегодня ни было сложно, становится где-то, может, сложнее сегодня жить, но всеми общими усилиями мы помогаем друг другу, потому что в единстве наша сила, в единстве наша победа.
Не лише парафіяни, а й керівники райрад долучилися до гуманітарного вояжу.
Я зателефонував особисто владикі Миколаю, попрохав, щоб він нас взяв з собою, з колегою. Після цього я набрав Оленіна Олександра Геннадійовича, спитав, що йому необхідно. Все те, що він просив, а це і засоби особистої гігієни, і продукти харчування, і там і посуд, і все інше. Те, що він прохав, все ми взяли, привезли, зараз загрузили.
Крюківська районна рада теж задовольняє ті потреби, які потрібні нашим воїнам. Ну, особлива увага була для надана сітовим фільтрам для того, щоб те обладнання, яке у них є, потрібно постійно заряджати. Ми їх взяли достатньо, достатню кількість, тому це буде забезпечено. Ну і також все інше, і відра потрібно, і засоби гігієни.
Настоятель Кам'янопотоцького храму протоієрей Сергій вже їздив у гарячі точки. Одного разу під час служби навіть потрапив під ворожий обстріл. Втім, із Божою допомогою минулося без жертв. З благословенням у добру путь знову їде на схід.
Условия войны есть условия войны, но мы не оставляем свою паству, мы не оставляем, когда к нам обращаются и просят, я Рад, что у меня есть такие священники, которые, не боясь ничего, едут к своей пастве, к своему народу, которые обращаются и просят. Пусть Господь благословит добрую дорогу, и мы вас ждем радостно назад. От меня прошу передать Оленину Геннадию Александру Геннадьевичу поклон, также всему составу, и чтобы Господь вас с миром и с ангелом-хранителем сопроводил и вернул обратно на нашу землю.
Учасники поїздки пообіцяли, по поверненню у Кременчук подробиці обов'язково розкажуть Кременчуцьким новинам.
З міркувань безпеки вчора Кременчуцькі новини цей сюжет не показали. Сьогодні ж телефоном наші журналісти дізналися, вантаж благополучно дістався місця призначення. Про це саме свідчать й фотографії, які нам надіслали волонтери. Чекаємо їх у Кременчуці. Адвокатам Олександра Мельника відмовлено в задоволенні клопотання про зміну підсудності. Тобто розгляд справи Бабаєва-Лободенка до Харкова не перенесуть. Нагадаємо, сторона захисту обвинувачуваного Мельника подала клопотання про зміну регіону до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. У кримінальному провадженні четверо обвинувачуваних – Олександр Мельник, Олександр Крижановський, Ігор Пасічний та Ігор Куник. Всі четверо перебувають під вартою. Сьогодні в Києві Вищий спецсуд не задовольнив клопотання про перенесення суду з Кобеляк. До того ж і адвокати обвинувачуваних на сьогоднішнє судове засідання не явилися. Тож продовження суду у справі про вбивство міського голови Кременчука Олега Бабаєва і судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка відбудеться двадцять шостого березня в Кобеляцькому районному суді. До редакції «Кременчуцьких новин» часто звертаються мешканці міста, які розчаровані діяльністю місцевого так званого Майдану. Люди скаржаться, що не бачать конкретних справ місцевих активістів. Більше того, громадяни нарікають, що деякі діячі цієї організації поплюжать ідеали Революції Гідності. Це давно відомі і підтверджені факти, які стосуються Леоніда Харченка. Йдеться про його агресивну поведінку з жінками та намагання привезти в Кременчук бойові гранати. Нині ж кременчужани питають, чи дійсно активіст несе службу у зоні АТО, чи таки його притягнули до відповідальності за протиправні діяння. Наші журналісти спробували розібратися і відповісти на ці питання.
На початку розберемося, хто ж такий Леонід Харченко, наче і волонтер, і громадський активіст, і майданівець, от тільки вся його суспільно корисна діяльність тісно переплетена із вчинками, які дуже важко пов'язати з ідеалами Революції Гідності. Повіз гуманітарну допомогу в АТО, натомість із зони бойових дій вивозив боєприпаси, розгромив палатку політичних опонентів, напав на дівчину, розповсюджувачку газет. Екран на площі Незалежності теж став його жертвою. Щоправда, останній відбувся лише обірваними дротами. Врешті побив рідну сестру.
І е, якраз в берцах був. От, і почав ногами.
Моєю груддю і спиною диван, що розлажується, оцю планку дивана побив. І каже, мені диван откупиш, ти поламала його. Говорю, дорогенький ти мій. Не я поламала, а ти мною поламав його.
По даному факту порушено кримінальне провадження, певно розуміючи, відповідати доведеться, Леонід поспішив мобілізуватися. тридцятого січня у п'ятницю його урочисто у супроводі телекамер «Візиту» проводжали у військо. А вже у суботу він був у Кременчуці.
Ні в якому він не АТО. Він був на перших похоронах, на вторих похоронах. Яке АТО йому? Та він даже, даже в Полтаві був в общежитті. Переночував і все, і його Б М В приїхало і забрало сюди в Кременчуг. Зачем этот обман?
Як бачимо, Леонід – особистість неоднозначна. «Хто ви, Леонід Харченко?» – якось запитала його волонтерка Ірина Митрофанова під час сесії міськради. За що і поплатилася. Поплатилися і ті, хто за волонтерку вступився і намагався Леоніда заспокоїти. Олександр Головач, депутат, голова секретаріату, який має стежити за порядком на сесії, вступився за жінку. Нині ЗМІ медіахолдингу «Візит» активно притягують його до відповідальності. Втім, якщо уважно подивитися відеозапис, бачимо, першим бійку розпочав саме Леонід Харченко. Як усе було, розкладемо посекундно. Під час виступу Ірини Митрофанової, яка розкритикувала дії Леоніда Харченка, він встає і незадоволений йде до трибуни, підходить і намагається відштовхнути волонтерку. В цей час встає Олександр Головач і з місця робить зауваження активісту. Той не реагує і продовжує відштовхувати волонтерку. Тоді Головач йде до трибуни і вже там робить спробу вгамувати Харченка. За це депутат отримує перший удар від активіста. Головач втрачає рівновагу і зачіпає Ірину Митрофанову. Вона падає зі сцени. Депутат б'є у відповідь, Харченка намагаються вгамувати вже інші депутати. Він виривається і наносить Головачу другий удар, за яким слідує ще й третій, підступний удар, який чомусь ніхто не помітив, але його добре видно на відео. Чому цього не помічають дружні до пана Харченка журналісти, зрозуміло. А де і на кому наступного разу активіст почне зганяти пару, питання відкрите. Прикро лише, що деякі ЗМІ представляють його вчинки як досягнення.
Не один, а цілих три суботника цієї весни чекатимуть на Кременчук. Місячник чистоти вже розпочався і комунальники чепурять місто, але час за справу братися й іншим жителям. Чим же відрізняється один суботник від іншого та кому і коли прибирати, дивіться далі у сюжеті.
Традиції – це невід'ємна складова нації, народу, суспільства. Гарні традиції – це ще й те, що виховує молоде покоління. Наше місто має чудові звичаї. Один з них – це загальне прибирання Кременчука. Цього року їх очікується аж три, тож по черзі. Першим у марафоні чистоти стоїть генеральне прибирання четвертого квітня. Це суботник для підприємств, заводів, лікарень, освітніх закладів та працівників виконавчих комітетів. Прибирання відбудеться трудовими колективами, як раніше було у ес ер ес ер. Друга на черзі – «Зелена толока». Вона відбудеться восьмого та дев'ятого квітня. Саме цю традицію свого часу відродив загиблий мер Олег Бабаєв. За ці два дні приберемо парки. восьмого квітня – парк воїнів-інтернаціоналістів, дев'ятого – парк Придніпровський та Набережну. Активну участь у цьому очищенні міста має взяти молодь, як це було минулі роки, пліч-опліч з міською владою, яка, до речі, і цього року обіцяє забезпечити молодих та активних необхідними знаряддями праці. А закінчує марафон суботник у подвір'ях. одинадцяте жовтня минулого року запам'ятався багатьом кременчужанам як найбільший суботник. Результати праці того осіннього дня ми можемо спостерігати і сьогодні. Аби ця традиція жила, народний депутат Юрій Шаповалов і цієї весни ініціював прибирання у дворах. Тож оновлюємо спогади, збираємось, реєструємось за незмінним номером телефону сімдесят два нуль двадцять п'ять і йдемо прибирати подвір'я разом двадцять п'ятого квітня. У нас є цілий місяць, аби зробити Кременчук найгарнішим містом. Тож повторюємо: четвертого квітня генеральне прибирання, восьмого та дев'ятого зелена толока і двадцять п'ятого головне дійство – суботник у подвір'ях.
А зараз до вашої уваги огляд друкованої преси. Сторінками свіжого автографу дізнаєтеся, як себе поводити та чого очікувати під час повного сонячного затемнення, яке відбудеться завтра об одинадцятій тридцять шість за київським часом. У цьому ж виданні міститься ще більше подробиць страшного Д Т П, що трапилося у понеділок на трасі Полтава-Харків, в якому загинуло дев'ятеро. Журналісти «Телеграфу» повідомляють про наступне. Як правильно спілкуватися із банком та відстоювати свої права, якщо ті не повертають депозити і некоректно поводяться із клієнтами. До Кременчука повертаються демобілізовані бійці. Вони боронили Україну від нападів країни-агресора впродовж цілого року. Вісник Кременчука повідомляє, що всюдиходи КрАЗу пройшли чергову інспекцію Міністерства оборони Єгипту на відмінно. Працівник кременчуцького підприємства ТОВ В Б К «Україна» погорів на крадіжці, коли намагався вивезти з місця роботи крадений метал.
Тиждень тому Кременчуцькі новини повідомляли, що у зв'язку з подорожчанням проїзду у маршрутних таксі школярі та студенти отримали право на пільговий проїзд. В реальності ж його немає. Сьогодні виявилося, не ми, а нам збрехали. Як Кременчуцькі новини це з'ясовували, дивіться далі у сюжеті.
В середньому кожен користувач маршрутним таксі відтепер буде у місяць витрачати близько двохсот гривень. Якщо у нього є дитина доросліше семи років, то сума збільшується удвоє. Тож безкоштовне перевезення студентів та школярів не завадило б сьогодні сім'ям. Ми пішли на експеримент і вирішили перевірити, чи підвезуть водії маршруток по студентському задарма.
Здравствуйте, а подскажите, пожалуйста, а по студенческому пустите?
По студенчески не проезжает это.
Не проезжает? А из вашей ассоциации говорили, что студентам и школьникам будет бесплатно.
Девушка, и школьникам бесплатно?
Да.
Что вы думаете? Я первый раз такое слышу. Школьников, если школьники будут все ездить, что мы будем зарабатывать?
Хорошо.
Вы не можете сказать?
По студенческому бесплатно возьмете?
А что это есть такое?
По студенческому пускаете бесплатно? А по ш- ученическому школьников тоже нет?
Ми впевнились, що сарафанне радіо серед перевізників працює дуже гарно, тому що вже через п'ять хвилин моєї присутності на зупинці мене таки почали впускати по студенческому квитку, але видно, що вони знають, хто я.
Здравствуйте, а скажите, пожалуйста, бесплатно по студенческому пустите?
Что вы снимаете камеру, пустите, садитесь.
Як виявилось, нічого водії про нову пільгову категорію не знають і не чули. За коментарями ми звернулися до транспортного відділу. Там нас запевнили, що таке нововведення не закріплено на державному рівні, а отже, це справи самих перевізників. Розмова ж з перевізниками закінчилась не досить гарно. Від своїх слів вони відхрестилися, так би мовити, а потім і взагалі кинули слухавку. Тим не менш, не одні ми чули про це нововведення. Цитуємо Телеграф. В том числе школьников и студентов по одному месту в каждой маршрутке, заявил Владимир Кургаєв. Вісник Кременчука ж цю новину поставив навіть у заголовок. Кременчуцька газета також повідомила про перевезення школярів і студентів. І програма «Плюс» не обійшла заяву Кургаєва стороною. Отже, нам не почулось. Тож, як то кажуть, обіцянки-цяцянки. Ми перейшли і до інших проблемних питань. А чи вигідно самим водіям таке подорожчання?
Резко упал пассажиропоток, троллейбусное управление зарабатывает. Нам более комфортно по пять гривен. Потому что тот человек, который хочет ездить в маршрутках, он и будет ездить в маршрутках за пять гривен.
Ваша выручка стала больше?
Нет. Троллейбусное управление. Все троллейбусное управление сейчас. Э, Разница, разница просто рубль пятьдесят и четыре. Большая разница.
Як виявилось, водії вважають подорожчання замалим, а деякі взагалі не знали, що підняття ціни на проїзд – це справа рук їхньої асоціації. От і маємо, ціну підняли, а в дурнях залишилися як пасажири, так і самі водії.
З понеділка у Кременчуці стартував двомісячник чистоти та порядку. З його початку минуло лише чотири дні, а представники К Т П шістнадцять двадцять вісім вже з гордістю доповідають. Завдяки їх зусиллям розчищено близько десяти відсотків прибордюрної зони Кременчука від піску та сміття. Спочатку прибордюрну зону чистили, прибирали вручну. Потім вже запустили і пилососи. На сьогодні прибрали вулиці Халаменюка, шістдесят років жовтня, Київську, частково вулицю п'ятдесят років жовтня.
По центру это улицы Победы, Ленина, Октябрьская, Красина.
На сьогодні К Т П шістнадцять двадцять вісім вже зібрало в прибордюрній зоні триста п'ятнадцять кубічних метрів піску і сміття. Процес можна було б прискорити, зазначають на Комунтрансі, але заважають припарковані на узбіччі машини, а ще водії автівок дуже неуважні і часто створюють аварійні ситуації на дорогах.
Бывают такие моменты, что, конечно, когда по встречной едем, то машины часто уже, ну, люди не видят и объезжают уже прямо возле бампера. Припаркованные машины мешают работать днем, так как постоянно на обочине объезжаешь, это неудобно при работе. А ночью полегче, ночью машин мало, то работа эффективнее, лучше получается, качественнее.
Поэтому, пользуясь случаем, хочу, хочу обратиться к автолюбителям, чтобы они м, придерживались правил дорожного движения, обращали внимание на знаки, которые ограничивают стоянку транспортных средств э, в те или иные дни недели, четные или нечетные дни недели, для того, чтобы пылесос мог беспрепятственно проходить и убирать прибордюрную часть города.
Людей в помаранчевих жилетах сьогодні можна зустріти всюди. І в сквері імені Бабаєва, і в парках Комсомольський та Ювілейний. Це працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні вони приступили до санітарної обрізки дерев, видаляють сухі гілки та аварійні дерева.
Этот во- процесс постоянен, есть естественный отпад, э, дерево как бы избавляется из веток, которые не могут э, про- продлевать его жизнь, поэтому это ежегодно, чтобы дерево нормально могло произрастать.
Представники комунальної галузі Кременчука зазначають, що розуміють всю відповідальність, покладену на них виконуючим обов'язки заступника міського голови Віктором Калашником щодо проведення двомісячника чистоти та порядку на належному рівні. Перед ними поставлені чіткі завдання, і вони їх виконають. Кременчук є і буде найкращим містом в Україні.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною, істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме мінус два, плюс три градуси, вдень сягне дванадцяти тепла. Нагадаю, що за повторним переглядом випусків Кременчуцьких новин ви завжди можете звернутися до нашого каналу у Ютубі. Тримайте руку на пульсі подій разом із Кременчуцькими новинами. На все добре.